Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отаке от замовлення. Людина переносить е, свій сімдесятий розподільник позаду трактора посередині, тому троси по метр двадцять, блок важелів, рукоятки, е, комплект, щоб під'єднатися до сімдесятого розподільника, поєднувачі тросів, отакі от стаканчики, е, пода- комплект подачі обратка, панелька отака, щоб накрити оцей блок і троси в кабіні. І людина ще забажала придбати отакі от комплекти. чотири, це щоб шланги не стирчали з розподільника, щоб о, оце розподільник кручує і отак от переходить, під'єднуєтесь до шлангів. Е, І дозамовив ще отакі от дві шланги. Оцей весь комплект став чотирнадцять тисяч дев'ятсот сорок гривень. А якщо без оцих от і рукавів високого тиску, то дванадцять тисяч шістсот такий комплект стає. Е, Якщо зацікавило, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео. На все добре.